Всім привіт! Сьогодні з вами знову Тарас. Ми знаходимося на деревообробці, стенд номер 16, і я вам сьогодні покажу новинку. Трубозгинач з таким кейсом. Ось це наш кейс і трубозгиначі. Стандартний трубозгинач може гнути трубу до 18 мм, а наш може до 22 мм. Також у нас з'явилися засічки. Кейс став міцнішим, і лого у нас помінялося. Також тут є у нас ніжки. Якщо вас цікавить ще більше інформації, звертайтеся до наших інженерів. До побачення!